Виконком Миколаївської міськради підтримав сьогодні розширення програми з відшкодування витрат на відновлення внутрішньобудинкових мереж багатоквартирних будинків. Програма передбачає ремонт систем водопостачання. Тепер члени виконкому пропонують депутатам міськради розширити її дію і на системи теплопостачання. Ось що з цього приводу повідомив перший заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Ігор Набатов. Далі пряма мова.
У 2023 році у нас прийнята міська цільова програма, якою було забезпечено можливість участі ОСББ та управляючої компанії у проведенні ремонтних робіт і отримання компенсації 50% від вартості таких ремонтних робіт по мережам водопостачання та водовідведення. На сьогоднішній день вже більше 200 будинків скористувалися такою можливістю, і міська цільова програма показала себе як така, що є ефективною, тому ми вирішили розширити наші заходи з мереж водопостачання та водовідведення і доповнити мережами теплопостачання. Мова йде про заміну мереж теплопостачання виключно в підвальних приміщеннях до стояків. Тобто в квартири ми не заходимо, тому що дуже багато проблемних питань можуть виникати у зв'язку з цим. Але є запит від управляючої компанії, є запит від ОСББ щодо, перше, ефективності цієї програми, і друге, що є така необхідність внесення змін і доповнення мережами теплопостачання.